Привіт, малята! Сьогодні я хочу вас запросити на прогулянку до лісу. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди, грибочки. Але щоб потрапити у ліс, треба пограти в чарівну гру. Скажи навпаки. Великий, маленький, голосно, тихо, сумний, радісний, високий, низький, важко, легко, тепло, холодно, сонячний, похмурий, чистий, брудний, сильний, слабкий. Ось ми з вами і потрапили до лісу. Діти, а що таке ліс? Так, ліс – це місце, де ростуть дерева, трави, гриби, кущі, живуть різні тварини, птахи і комахи. А чи знаєте ви ту частину лісу, за якою він починається, називають підлісок? Повторіть. Підлісок. Чим далі ми будемо рухатися в ліс, тим більш густим він стає. І це називається гущавина. Повторюємо нове слово. Гущавина. А якщо зовсім потрапити в непрохідний ліс, це називається хаща. Повторіть. Хаща. Молодці. Які дерева і кущі ростуть в лісі? Так, ялинки, сосни, шипшина, вільха, берези, дуби, калина, тополі, бузина, ліщина, осики, ясені. А зараз давайте подивимося, чи впізнаєте ви дерева та кущі за їхніми листочками чи плодами. Вправа назви дерево чи кущ. Дуб, липа, бузок, бузина, ялинка, А це клен. Тополя. Дітки, а як називається ліс, де ростуть лише ялинки або сосни? Ялинковий, сосновий. Але правильно ще казати хвойний ліс. А як називається ліс, де ростуть дуби, берези, осики, ясені? Так, дубовий ліс, березовий гай. Але також можна сказати, що це листяний ліс. А якщо разом ростуть різні дерева і хвойні, і листяні, який це ліс? Це змішаний ліс. Давайте разом повторимо слова. Хвойний ліс, листяний ліс, дубовий гай, змішаний ліс, березовий гай. А який ще ліс? Так, великий, густий, темний, світлий, зелений. Давайте зараз разом спробуємо утворити нові слова зі слів темний і листя, темно-листий, світлий і листя, світлолистий, густий і листя, густолистий, дрібний і листя, дрібнолистий. А зараз перевіримо, які ви уважні. Розгляньте та скажіть, що тут зайве. Відповідать намагайтеся повним реченням, використовуючи слово «тому що». Вправа зайвий. Дуб, осина, береза, бузок. Що тут зайве? Зайвий бузок, тому що бузок – кущ, а дуб, береза і осина – дерева. Тут в нас бузок, калина, шипшина, папороть. Зайвий папороть, тому що папороть – трав'яниста рослина, а бузок, калина і шипшина – кущі. Сосна, береза, ялинка.
Зайва береза, тому що береза – листяне дерево, а ялинка і сосна – хвойні. А зараз вправа «Який листочок?» Якщо в мене листочок із берези, який він? Березовий. А якщо з клена? Кленовий. Листочок дуба який? Дубовий. А листочок каштана? Каштановий. Молодці, малята! А чи знаєте ви, що від нас з вами залежить, чи будуть зростати красиві дерева, кущі та трави в лісах та гаях, будуть на них вити гнізда птахи? Тож давайте будемо берегти природу, адже й ми частинка її. А на цьому наша прогулянка завершується. Сподіваюся, вам було цікаво. Бувайте, малята!